Вакцинація від грипу на 100% не захистить, але вакцинуватися треба, кажуть лікарі. Якщо вистачить вакцин, звісно. Грип, як від нього захиститися і чому вакцин мало, якщо щеплення так потрібно зробити? Одразу почну з відсутності вакцин, бо виходить, що буду агітувати зробити те, що зробити важко. То реально щепитися чи ні? Поки що так, але і лікарі, і поставники рекомендують поквапитися. Чому ж, попри промоційну кампанію вакцинації, препаратів не завезли достатньо? Цього року маємо препарати двох видів – GC-Flu виробника Біофармакорп та Ваксігрип виробника Sanofi. Менше завезли саме Sanofi – 100 тисяч доз проти 200-300 тисяч у попередні роки. У компанії у відповідь на запит видання «Лівий берег» пояснили, що переходять із чотиривалентної на тривалентну вакцину через те, що один із штамів, який входить у формулу, зараз менше циркулює, а в Україні зареєстрована тільки чотиривалентна, тому і поставили цього чотиривалентного препарату стільки, скільки на даний момент мали. Більше не мають, більше поставити не можуть.